Чому на батареї до дрона так багато текстової інформації? Давайте розберемося разом. Першим ділом у очі нам попадає 8000. Це є ємність даного акумулятора. Вона вимірюється в міліамперах. Чуть-чуть нижче є інформація про елементи, з яких зібраний цей акумулятор. В даному випадку це є Samsung 40T. Чуть-чуть вище є інформація про хімію акумулятора. Це є літій-іонна. Також може бути літій-полімерна хімія. Трішки нижче є технічні параметри акумулятора, а саме тип збірки, це є 6S2P, номінальна напруга 22,2 вольти, а також потужність у ватах. Крім того, є ще інформація про режим розряду акумулятора. Згідно даташиту до елементів, це є 80 ампер. Згідно тестів на нашому стенді для розряду, цей акумулятор може видавати спокійно і 100, і більше ампер. Тому тут є декілька плюсів, які вказують на це. Ще нижче є інформація про те, що це зроблено в Україні, а також інформація про виробника.